Ходімо, покажу один з найнеприступніших замків України, який стоїть не десь у Карпатах, а у Кременці на Тернопільщині.
Вперше, що впадає в око, коли потрапляєш у Кременець, нібито він знаходиться у горах. І виявляється, що це територія національного природного парку Кременецькі гори.
Кременецький замок, або як його ще називають замок Бони, стоїть на горі висотою майже 400 метрів.
На вході замок вас зустрічає ось такою величезною руїною на пагорбі. Хоч це і територія історико-архітектурного заповіднику, вхід виявився безкоштовним.
Історія розповідає, що перші укріплення на цій горі з'явилися ще 800 років тому, і за весь час замок витримав десятки нападів.
Ось я зараз в самому центрі замку, на величезному подвір'ї, яке височіє на пагорбі над містом Кременець. По суті, залишилися одні лише стіни. І в'їзна вежа, я так підозрюю.
Найбільше з цим замком пов'язують ім'я королеви Бони Сфорци, італійки, дружини короля Сигізмунда І. Колись замок став її резиденцією, і відтоді укріплення перебудували, додали башти і зробили його потужнішим.
Сьогодні дуже холодно і в мене вуха замерзають. І ось такою маленькою, тоненькою стежечкою можна обійти весь замок навколо.
Звідси видно пів Кременця, і вже тільки через це сюди варто піднятися, щоб окинути поглядом середмістя та його околиці.
Яка прекрасна панорама відкривається на це прекрасне місто. І ще тут можна ось таким скелелазінням позайматися. Угу.
Кінець замку був сумним. Під час повстання Богдана Хмельницького, а це майже 400 років тому, козаки на чолі з Максимом Кривоносом після тривалої облоги взяли фортецю. Замок зруйнували, і відтоді він більше ніколи не відновлювався повністю. І зараз це мальовничі руїни, які виглядають максимально атмосферно.
Вид з замку на місто має одну незручність. Не видно самого замку. Напевно, в гарну погоду тут має майорити прапор.
Тут є залишки мурів, в'їзної брами та веж, а ще неймовірний краєвид на самі Кременецькі гори.
Судячи з інформації на стенді, колись тут була замкова криниця глибиною 80 метрів, але її до кінця не доробили і закинули. В мене вже червона шапка, червоний ніс, червоні вуха, як той кущ калини.
Подорожуйте Україною, вивчайте її та себе, підписуйтесь на Лавромандри та будьте щасливими.